Привіт всім любителям солоденького! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний і ніжний вафельний кокосовий тортик. Тож, поїхали готувати! Для початку нам потрібна одна банка згущеного молока, 200 г вершкового масла кімнатної температури. І це все гарненько збиваємо блендером до однорідної маси. Далі беремо один стакан смаженого арахісу і трішки перебиваємо в блендері до таких крупинок і вливаємо до нашої маси. Гарненько все перемішуємо. І в кінці додаємо 50 г кокосової стружки. Перемішуємо і все, наш крем готовий.
I don't deny there's some strange evolutionary puzzle going on.
Ось такий він гарний.
But mankind won't be destroyed.
Беремо одну пачку вафельних коржів
The fact that you and I are working is evidence of that.
і поступово змащуємо корж, виставляємо інший і так рядами поступово один за одним. І все, всього декілька хвилин часу і наш тортик готовий. Давайте поглянемо, який він всередині. Його добре залишити на ніч, щоб він добре розм'як. І ось така краса виходить. Ніжний, соковитий і смачненький. Ваші дітки будуть в захваті від такої смакоти. Всім дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!